Всім привіт! Сьогодні ми будемо качати Скорпіона Рокі на восьму силу і будемо бустити рейтинг в соло боях. Тому давайте прокачаємо його. Ага, нам ще треба оце прокачати. Давайте. Прокачаємо. Все будемо забирати. Заберемо все. Ще також заберемо пімчик. Він безплатний. Бо на 11 чи 12 силі він 11 тисяч монет коштує. І прокачаємо до 8. Купуємо дальність. А скільки там дальність процентів? 30, 34. Ні, давайте отак зробимо. Бомбу дамо дальність і. Ой, ну геніальна гра. І ще один був атрибутик. Дробовик також дальність. Все, пробуємо грати в соло боях. Зараз попробуємо. А, як завжди. Помилка. Помилка. Ну, помилка. Чому завжди помилка? Ну, от просто завжди помилку вибиває. Розумієте? Ну, це взагалі капець. ZOOBA обожнює просто. Ай, давайте. Вже там від когось фламінго нам сказали, що ми вмерли, чи що там було. Так, охоронця вбиваємо, лутаємо зразу аптечку, щит, щит лутаємо, спис беремо. Йдемо, беремо гранатку. Ой-ой, хто там? Кенгуру. Давайте попробуємо її вбити. Попробуємо хоча б. Не знаю, чи в нас це вийде. У нас, хотів сказати, в нас вийшло, але бачите, генії з уколами адреналіну. Так, Нікс вмирає. Зараз також б'ємо жирафу. Ну і заберемо золотий дробовик. Та ну, золотий охоронець. Забираємо тепер легендарний дробовик. Все. Забрали легендарний дробовик. Ще тут все підлутаємо. Щит. Гранатку. Ой, срібна. І спис срібний. Це взагалі класно. Так. Йдемо зараз донизу. Імунітет підлутали. Напевно, треба було підлутати ще одну. Там є ще? Так, є, можна ще взяти. В принципі, можна взяти. Тому. Та як? Ну чому я не взявся? Ой, господи. Нікс геній бігання.
Від всіх і всього. Так, ще одного вбиваємо. Та ну що за лаги? ZOOBA, геніальна гра. Ну, а що ви хотіли? Це ж геніальна гра ZOOBA. Ви що думали? Що все так легко в цій грі? Ні-ні-ні. Ну, як вона вже там опинилася? Що це таке? Я би ще б взагалі бомбив, якщо б вона мене вбила б. Розумієте? Це взагалі був жах, якщо вона мене вбила. Заберемо тут. Почекаємо. Ще трошки, ми будемо мати золотий ящик. Давайте місію. Пропливіть 400 метрів. Зараз маємо цю місію зробити. Також заберемо 10 кристалів і заберемо 10 жетонів. В наступному відео, може, і доб'ємо навіть за жетони золотий ящик, якщо повезе. Тому чекайте завтрашнього відео. Вже буде завтра. Давайте будемо на місці стояти, нікуди не будемо йти. Ну, тут лисиця, Лізі, в принципі, не дуже сильні вороги, а ще змія, Айріс. Ну, в принципі, нормально. В принципі, так. Зараз тут є ще охоронець. О, легендарний бот ще пробіг. Ну, звичайно, куди ще? Зараз всі сюди набіжать. Піднімаємо спис. Трошки дамажимо охоронця легендарного. Ну, ні, який він? Не, він не легендарний, він золотий. Ой, господи, знов лагає. Ну, геніальна гра. Бачите, як завжди. В принципі, нічого нового. Так, вбиваємо охоронця, тепер вбиваємо бота легендарного. Що за лаги? Куди мене несе? Я не розумію. Це якісь лаги взагалі. Я навіть підняти нічого не можу. Капець. Жах якийсь. Так, піднімаємо імунітет. Йдемо донизу, може, там ще Мікс живий, або Лізі, або Айріс. Не знаю, хоч хтось живий є. Жива, хоч одна жива душа є тут. Напевно, вже імунітети лутають генії. Ні, навіть не лутають. На бочку давайте зліземо. І лутаємо цей імунітет ще один. Підемо наверх сюди. Ой-ой-ой. Там 12 сили, чи це бот? Я щось не розумію. Один втік. Це, походу, бот був на Генрі чи що? Ну добре, в принципі, можемо піти наліво. Там же змія, бачу, всіх розвалює.
Нас поки що ще ніхто не розвалив. А, з шостої сили. Давайте отак зробимо. Це, походу, бот на Генрі. Не походу, а точно. Ой-ой-ой, там 11 сили коала жорстко. Ну, так, жорстко, жорстко. Ой-ой. Так треба жити. Ой, блін, ну це було очевидно. Там Генрі, походу, був не бот. Якщо би був бот, я не знаю, він же мав вмерти. 34 очка сил. Будь ласка, можна на когось корисно? Будь ласка. О, Балі! Нормально, нормально. Навіть знаю тепер, за кого будемо в наступному відео грати. Добре. Це добре. На Балі це прям дуже добре. Добре, давайте ще підемо два бої. Помилка. Як завжди, як ж без помилок, правда? Правда. Геніальна гра. Геніальна гра. Ех. На жаль, у нас така гра чудова. Ну, тому, в принципі, можемо. О, боже, що за спаун? Я вже топлюся. Спаун 14 сили Генрі, йо-моє, що за спавн? Не розумію, взагалі якийсь дурний спавн. О, що всі 12 сили, боже ти мій. Всі 12 сил. Ну, капець, коротше. Не знаю. І навіть не сховаєтеся, розумієте, від них. Бо там ж, ну, від Генрі принаймні. 16 сили заяць. Та що ти? Куди я взагалі попав? Тут всі якісь, не знаю, 1100 плюс чи що? 16 сили заєць, 12 сили, 14, 16. Я не знаю, куди я попав. Куди я попав? А, поясніть мені, куди я попав. Взагалі жах якийсь. Ну, нормально, в принципі, поки що живемо. Це тішить. Почекаємо ще отут трошки. Не хочеться йти до того зайчика, знаєте. Тому що він зараз нас на раз-два б'є і все, він же там лева вбив. Вони були біля центру карти. Ну, ні, трошки нижче. В принципі, йдемо далі. Йдемо сюди кудись. Там вже заєць вбив Генрі. О, аптечки. Три аптечки! Ніфіга собі. Класно. Але сенс мені з тих аптечок, якщо я і так не зможу перемогти. Так того, там, навіть того самого Скіпі. Розумієте?
Ну, четверте місце це вже добре. Друге місце. Хто його вбив? Зайця хтось вбив. Це що, бот був? Я не розумію, що сталося. Чи там зараз якоїсь 20-ї сили Балі? Що сталося взагалі? Сьомої сили. Пф, що таке? Не розумію. І я вмію стрибати, бач, Балі? Ми двоє вміємо стрибати. О, капець, правда? О, двоє вміємо стрибати з тобою. Ох, які молодці ми з тобою, правда? Опа. Ну, зараз виграємо топ-1, як завжди. Ну, в принципі, один кіл. І то цей Балі був. Ну, зато топ-1. Боти, я думав, це не буде, я думав, це реальні гравці, я вже налякався, бо там Генрі дуже на всіх напав, знаєте, тому якось трошки було лячно. Але ми пережили і вижили, і перемогли. Це найважливіше. Тому зараз, напевно, зіграємо оцей бій і ще один, і все. Ну, я, до речі, радий, то що навіть на потрібного героя випали очки сили. Це мене дуже тішить. Я не знаю, що Нікс робить. Давайте його вб'ємо. Може, в текстурах застряг геній. <laughs> Бачите, просто собі стоїть. В текстури йде. О боже, в мене знову лагає. Я не знаю. Чому в мене лагає? Поясніть. Може, ви мені хтось поясните? Цей геній ще аптечку. У нього ще й сандалі святого. Який він геній. Не можу. Капець. Аптечки в мене краде. Ну, правильно. А що робити ще в тій грі? Більше ж нічого не можна в тій грі робити. Адекватного чогось. Ні? Ну, звичайно. А, ну, я думав, я промажу, я навіть не промазав по Джейд. Це вже класно. Успіх, успіх. Ой-ой-ой. Вбиваємо Джейд, лутаємо аптечку, лутаємо. До речі, срібний дробовик. Це добре. Угу. А Дона 12 це не добре, тому валимо. А як вона мене зачепила? Що за баги гри? Я поняв, як завжди геніальна гра. Бачите? П'ятої сили. Геній імунітетний, ти щоб ти здох? Щоб ти серйозно здох, геній імунітетний. Ну, напевно, я накаркав, і він зараз вмре. Та, в принципі, і добре. Восьмої сили, Пауло. Куди ти біжиш, друже? В кукурузі. Друзі, в кукурузі. <laughs> Так, ліпше звідси втікти, бо там Дона. Підемо. А я не розумію. Ти навіть не можеш нормально мансити просто через те, що в тебе гра глючить. Да де моя ще одна аптечка? Обожнюю ZOOBA. Обожнюю зуб. Та ну йо-моє, ну що це якісь лаги, просто геніальна гра. Я не можу з цієї гри. Це просто якась тупорила гра. Чесно. Ну, добре. Капець навіть. Ти не можеш просто навіть нормально, ну, адекватно залутатись. Ну, господи, що я ту свою фігню поставила. Ну і де мені зараз тут лутатися? Ну ні одного дропу нема, ні одного. Навіть стандартного, ну що це таке? Ну, лагає, ну чому так лагає? Ну. Це капець просто. Ненавижу цю гру. Та здохни, Нікс. Ну. Боже. Це капець просто. І як от з такими лагами грати? Ну, боже, зебра, геній. Ну куди ти? Ну ти ж і так не виграєш, ну куди ти йдеш? Ти з надією, що аптечку десь знайдеш, так? Геній? Во, є аптечка, ну. Клас, аптечка, ні? Так. До речі, вже третій раз випадає з легендарного ботика дробовик. Дивно, до речі. Ну нічого, ми аптечку підлутали. Імунітет підлутаємо, щоб генії не забрали. І, в принципі, підемо, попробуємо вбити ту бджолу самої сили, яка мені з самого початку не давала лутатись нормально. Відімщу і зараз. Надіюсь. Надіюсь, але знаючи ZOOBA, <laughs> фіг я їй там відімщу. Ой, геній, і що ти робиш? І що, і що? А, предмети не підбираються. Та ну, це геніальність взагалі якась. Просто предмети не підбираються. Просто. Класно. Клас. О, і як з такими лагами? Можна я підберу гранату? Дякую. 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 Спис візьмемо. Квін треба вбити. Це і зробимо. Треба Ларі забирати. Ларі треба забрати. Я навіть не знаю. О! Генії зібралися імунітетні.
Ну, боже. Не знаю, кого вбивати. Ну, попробуємо зараз забрати спис легендарний. У нас це вийшло. Так, ну. <clears throat> Може, вже нарешті вмрете? Ура! Вмерли! З горем пополам, дивлячись на ті лаги, ми все рівно змогли перемогти. Тому забираємо зараз ящик. До речі, забираємо ще тут річки. О, тут багато їх дали. Тут. Але, напевно, все рівно не вистачить. Так. Блін, та ні, вистачило нам. Ну, відкриємо вже в наступному відео, тому якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.